Стартовий склад «Динамо». Розпочнемо із нього. В'ячеслав Суркіс номер 71 у воротах, Олександр Тимчик 18-й, Денис Попов 4-й, Владислав Захарченко 34-й, Олександр Караваєв 20-й. Микола Михайленко 91-й, Віталій Буяльський 29-й, Олександр Яцик 5-й. Андрій Ярмоленко номер 7, Шола Огундана номер 16 та Едуардо Гереро номер 39. Через правий фланг тут важливо втримати оборону. Проходить передача, який шанс, удар по воротах і що? Немає офсайду, рахунок стає 1-0. Пропускає «Динамо» і пропускає доволі таки швидкий м'яч. Вже на першій хвилині результат змінюється і стає 0-1. Але суперник тут, в принципі, був готовий. Михайленко, Андрій Ярмоленко. Його фірмові фінти віддає на Тимчика. Тимчик прострілює. Буяльський. Буяльський! 1-1. Ось це справді футбольна школа «Динамо». Розіграли як по нотах Андрій Ярмоленко віддає на Олександра Тимчика, той на капітана Віталія Буяльського. І Віталій Буяльський на рахунок у цій зустрічі зрівнює. Тож 1-1. Шола Огундана. На Яцика видає передачу. Яцик прокидає собі вперед і готовий не відпускати м'яч. Яцик, і подивіться, що витворяє. Віддає на Гереро. Гереро, Буяльський, Ярмоленко. Це шанс! Андрій Ярмоленко. Перший гол у 2026 році. Андрій Миколайович Ярмоленко повертається із забитим м'ячем. З чого все розпочалося? Що саме Олександр Яцик доборовся в даному моменті, віддав передачу. І виходить фактично, що це саме Яцик віддає гольову передачу. Віталій Буяльський робить все як треба. І вже вкотре демонструючи свою шикарну думку. Зараз який шанс. Удар! 2-2. Що ж ти будеш робити? Суперник зрівнює рахунок. Ось таке святкування від Абудоссо. Забиває лівий захисник фактично команди. Набирає швидкість Караваєв, видає на Шолу Огундана. Огундана під праву ногу, варіанти шукає, віддає, удару поки що не буде. Тимчик на підбиранні, можливо, і пробити варто. Тимчик! Який удар! Артем Одінцов рятує! Буде відкрита гра у певних мірках цього слова. Огундана. Огундана приклався до м'яча, але пробиває значно вище. Шукати тих людей, чіпляти тих талантів або вже досвідчених футболістів, які пройдуть просто так. Зараз Буяльський не забиває Гереро, міг віддати другу гольову передачу. Думати і зовнішньою віддати, і внутрішньою.
І зміститися, і от віддати передачу цукерочку на Караваєва. Караваєв прострілює, Буяльський! Михайленко на перехопленні. Михайленко, Ярмоленко. Він може зіграти тонко. Буяльський, Тимчик. Класна атака і удар від Тимчика, яка не завершується, на жаль, забитим м'ячем. Динамо атакує, Яцик отримує передачу. Можна і пробити, але ні, він вирішує віддати на нігерійця Шола Огундана, на Михайленка. В нього ударна позиція. Михайленко! 3-2. Динамо попереду. 47-ма хвилина. В першому таймі пропустили швидкий м'яч. Зараз забивають швидкий м'яч. Обов'язково вподобайте цей гол. Микола Михайленко заслужив вашого лайку і заслужив те, щоб його гол оцінили. Момент, і Олександр Караваєв не грає чітко. 3-3. Знову кияни припускаються фатальної помилки в обороні. І рахунок зрівняний знову. І це Ілля Василевич робить знову. Розібрався. Гереро. Класно. Яцик у штрафному майданчику. Олександр Яцик. Буяльський не встигає. Віталій Буяльський отримати тут точну передачу. Не встигає. В принципі, до м'яча, але перехоплення Динамо, Ярмоленко, Гереро, є Шола Огундана, Гереро сам і Огундана. Ну, не те, щоб невдоволений, але засмучений. Захарченко. Пробігся Захарченко на Яцика. Яцик шанс. Яцик, Буяльський! Дубль! 4-3. 60-та хвилина. Віталій Буяльський забиває свій другий м'яч у цьому поєдинку. Динамо знову попереду. Динамо знову забиває. І Динамо зіграти там на ближнього, наприклад, на Самба Діало, але віддає на дальній кут. Удар! Найкращий гол забив Олексій Рибак. Просто шедевральним ударом з лету. Зараз Самба Діало у штрафному майданчику. Діало, Діало під праву ногу. Діало розібрався. Діало! Який прикрий момент зіткнення, і саме Самба трохи відпустив м'яч від себе і пробив по нозі. Ось Самба Діало грав 1-1.
Підкликає Едуардо Гереро. Відтягнути, але дає на Яцика і хорошу передачу. Яцик, скидка, Буяльський, Самба Діало, падіння, і це пенальті. Тепер виявляється першим. Джонатан, правило, панамський форвард. Як зараз буде Едуардо Гереро. Розбігається Гереро, пробиває точнісінько в кут і забиває. Це 5-3. Ось це рахунок точно футбольний, мені здається, більш хокейний рахунок. Це і підготовку до офіційних ігор, до саме чемпіонату, до цієї такої довгої частини сезону. Буяльський, Буяльський, ледь не на хитрик пішов Віталій Буяльський. А він може. Але тут немає Володимира Бражка, який би міг пробити і забити, як він вже це робив на цих зборах. Тут подача, Попов, удар, стійка, рикошет! Добивання немає.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.